Друже, привіт! Нещодавно мені принесли дуже цікаву, але разом з тим турбуючу і дуже неприємну новину. А саме про те, що планується новий податок на тих, в кого є ecoflow, bluetti чи інші зарядні станції і накопичувачі електроенергії. Тобто, якщо в тебе є, наприклад, ecoflow, то в майбутньому ти мусиш сплачувати певний податок на це. І більше того, всі власники джерел безперебійного живлення, потужність яких більше ніж 0,1 кВт, повинні будуть зареєструвати свої джерела безперебійного живлення в ЦНАПі, а інакше вони повинні будуть сплатити чималий штраф. Тож в цьому відео ми розберемося, це правда чи ні, звідки ноги ростуть, як далі жити і що взагалі нас очікує в цьому плані. Чесно кажучи, в цю новину я одразу не повірив і паралельно запостив голосування в своєму каналі. І, як ти бачиш, більшість моїх читачів також в це не повірили. До речі, друже, раджу і тобі підписатися до мого телеграм-каналу, бо так часто буває, що відео відзняти повноцінно часу не вистачає, а новини там намагаюсь публікувати регулярно. Тож підписуйся, посилання буде внизу в описі до цього відео. Отже, розбираємося, звідки ноги ростуть. А зараз ти бачиш на екрані власне ту резонансну новину. А йдеться про те, що енергію з ecoflow хочуть обкласти податком і планують збільшити тариф. Мова йде про те, що доктор технічних наук та експерт Українського інституту майбутнього Станіслав Ігнатьєв вважає, що державі слід запровадити окремий підхід до формування цін на електроенергію, що використовується в автономних джерелах харчування. Ну окей, трішечки подушню, насправді не харчування, а живлення. Можливо, редактори цього ЗМІ не зовсім розуміються в українській мові. Але далі ми бачимо, що йдеться про необхідність встановити граничну вартість електроенергії, що споживають пристрої накопичення енергії під час відключення світла. І, на думку експерта, відсутність такого регулювання створює ризики зловживань, що за умови кризи лише посилює навантаження на енергосистему. Тобто із цього можна зрозуміти, що дійсно для власників ecoflow, bluetti та інших накопичувачів в майбутньому очікується якийсь податок або якісь додаткові націнки на ціну для електроенергії. Ну, не знаю, друже, як в тебе, а в мене перше слово – це всі вони там, це те слово, завдяки якому YouTube зробить це відео 18+, тож я не буду його казати вголос. На цьому місці я вирішив дізнатися, хто є взагалі такий пан Ігнатьєв, чому він дозволяє собі такі висловлювання, і чи за цими словами щось стоїть більше, ніж просто власна його думка. Так, на щастя, є посилання на першоджерело, а власне на слова пана Ігнатьєва під час його інтерв'ю. Отже, пропоную, друже, тобі разом зі мною прослухати, що ж він насправді сказав.
Це, звісно, питання, яке пов'язано з приладами накопичення електричної енергії. Тут також треба вводити державне регулювання. Хай не ображаються мої колеги з ecoflow і bluetti, але з іншого боку ми маємо мати граничну ціну на 1 кіловат годину електричної енергії, які будуть накопичуватись в цих накопичувачах електричної енергії. Щодо громадського транспорту, звичайно, зараз
Знаєш, я от вперше послухав, і так, дійсно таке враження, що щось таке він каже про не дуже добре, що може очікувати власників EcoFlow і bluetti. Але на цей момент, друже, мені такі слова здалися трошки видраними із контексту. Тож я вирішив переглянути повне інтерв'ю і подивитися повні новини на інших джерелах, що можна знайти в інтернеті. А ноги насправді ростуть ось із якої новини. Українським власникам EcoFlow і bluetti запропонували продавати накопичену енергію в мережу за зеленим тарифом. Чи це взагалі можливо, чи ні. Якщо спробувати натягнути сову на глобус, то можна придумати, що якась логіка тут певним чином може таки і є. Тобто, коли всім потрібна електроенергія і всі заряджаються, і тут дали світло ненадовго, то власники накопичувачів починають споживати набагато більше, ніж звичайні домогосподарства. І цим, можливо, таки трошки забирають енергію у тих, кому вона в цей момент дуже потрібна, і створюють навантаження на електромережі, через що в майбутньому або в теперішньому можуть бути аварії на лініях електропередач. Так от, насправді виявляється, що пан Ігнатьєв зазначає, що якщо власники накопичувачів зможуть таки віддавати в загальну мережу електроенергію від своїх накопичувачів за ціною зеленої електроенергії, то, можливо, це певним чином врятує нашу енергосистему, а з іншого боку, певні люди зможуть на цьому трішечки заробити. Але ти ж розумієш, друже, що українці не були б українцями, якби не знайшли спосіб заробити набагато більше на майже таки рівному місці. Тож не виключено, що багато людей можуть подумати, а чому б просто не купити собі накопичувачі, заряджати їх в той час, коли електроенергія дійсно дешева, ну, наприклад, вночі, а потім віддавати їх за високим тарифом назад в електромережу. І це насправді таки створить додаткові навантаження, і може так виявитися, що людям, яким електроенергія дійсно необхідна в їх домашніх господарствах, можуть в теорії таки постраждати від того, що буде підвищене навантаження на електромережі, і через це можливі якісь аварії і їх робота в нештатному режимі. Тож, мабуть, певний механізм в теорії таки повинен бути, щоб люди не перетворили віддачу електроенергії від своїх накопичувачів в дуже прибутковий бізнес ціною нестачі електроенергії в домашніх господарствах звичайних людей. І саме про це і зазначає пан Ігнатьєв, що, можливо, потрібно зробити певну стелю для ціни на 1 кіловат чи мегаватт електроенергії, який буде віддаватися назад. Так що, друже, видихаємо, розходимось, зрадоньки на цей момент нема. Але ж залишається такий прецедент по реєстрації джерел безперебійного живлення і великими штрафами в ЦНАПі. Давай розглянемо, хто ж автор цієї новини. Багато новинних джерел посилаються тут на телеграм-канал Олега Попенка. Хто ж це такий, чи серйозно він, чи любить воду покаламутить? Олег Попенко – це голова спілки споживачів комунальних послуг України. На вигляд, наче й серйозний дядько, трошки схожий на Залужного, та я подивився в його стрічку новин, новини він викладає, в принципі, адекватні.
Але давай поглянемо, що ж він такого написав в своєму телеграм-каналі, чим збурив багато засобів масової інформації. А написано тут то, що з 1 березня 2026 року всі власники енергозберігаючих пристроїв ємністю від 0,1 кВт і вище мають їх зареєструвати і встановити лічильник. Так, друже, як ти бачиш, начебто не збрехали. Давай читати далі. Хто цього не зробить, на того очікує чималий штраф 51 тисяча гривень, 3 тисячі неоподаткованих мінімумів. При собі важливо мати копії та оригінали наступних документів: паспорт громадянина, ІПН, посвідчення водія, свідоцтво про народження, витяг про місце проживання, папери, що підтверджують право власності, довідку про несудимість, ОК5, ОК7, формулу 86, довідку про щеплення, довідку про відсутність заборгованості, додатково мати при собі чеки, що підтверджують законність придбання приладу, ветеринарний паспорт, довідку про щеплення кота, табель успішності за 10 клас, характеристику з місця роботи, декларацію з сімейним лікарем. Так, друже, як ти бачиш, пан Попенко дійсно має почуття гумору. А деякі ЗМІ або дуже люблять хайп, або його не мають. Ось такі справи. Який же з цього можна зробити висновок? Друже, ніколи не вір на слово засобам масової інформації, особливо якщо новина дуже хайпова і резонансна. Скоріш за все, це просто спосіб привернути твою увагу. А якщо вже дуже таки цікава новина, то раджу тобі дивитися в перше джерело, думати, аналізувати і ніколи не вірити на слово. А що, власне, ти думаєш, чи потрібно обмежувати ціну на віддачу електроенергії назад в мережу в таких випадках? Напиши в коментарях до цього відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво і маєш почуття гумору, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже. Знаєш, з одного боку радує, що більшість моїх глядачів і читачів не вірять на слово всілякі дурні. А з іншого боку, уявляєш, багато людей в Україні на це все-таки ведуться. Хтось хайпує, хтось готується до наступних виборів, хтось просто підбурює народні маси. Друже, я тобі дуже раджу, не ведись, не ведись, думай, аналізуй, будь розумним. Розумний українець – це шлях до процвітаючої країни. Слава Україні!